Виконуємо практичну роботу з телефона. Виконувати будемо за допомогою Google документів, тобто ось цього додатка. Натискаємо. Щоб створити новий документ, необхідно натиснути плюс у нижній правій частині екрану. Натискаємо. Запускається новий документ. Ми маємо ввести назви відмінків. З великої букви кожен із нового рядочку. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та клична форма. Ми будемо відмінювати слово гриб. Нагадую, між словом має бути пробіл 1. Вводимо з маленької букви і обов'язково ставимо крапку з комою. Наступне слово один пробіл з маленької букви, крапка з комою. Далі ви ведете самостійно. Ми ж з вами маємо попрацювати з абзацами. Зверніть увагу, у вас є два набори інструментів. Перший внизу. Це ті інструменти, які ми використовуємо найчастіше для форматування тексту. Ми з вами ж відкриємо панель інструментів зверху. Зверніть увагу на ось цю букву А. Натискаємо на неї. І відкривається більш повний набір інструментів для роботи з текстом і для роботи з абзацами. Обираємо абзац. Що ми бачимо? Зверху у нас кнопки для зміни положення тексту на сторінці. Але якщо ми зараз будемо натискати, зміниться лише той рядочок, на якому стоїть курсор. Щоб увесь текст у нас з вами форматувався, ми маємо його виділити. Знов натискаємо А, абзац. І от, будь ласка, вирівнювання по центру, праворуч, за шириною з обох боків, але в нас мало тексту, щоб побачити цей результат, або залишаємо з правого боку, з лівого, вибачте, боку. Це щоб збільшити відступи від берегів, тобто від абзацу, або зменшити. Ми можемо створити нумерований список. Він може бути різним, багаторівневим або за допомогою букв, або і цифри, і букви. Ми можемо створювати марковані списки, вони теж можуть бути дуже різними. І можемо змінювати міжрядковий інтервал, робити його більше або менше. Ми маємо виставити міжрядковий інтервал 1,5.
Після того, як ви провідмінюєте слово «гриб», тобто додасте у кожен відмінок, ви маєте зберегти роботу. Я натискаю галочку. Якщо хочете внести зміни, натискаємо на олівчик. І тепер потрібно поділитися документом. Ви у Human маєте прикріпити посилання на цей документ, але спершу ввести ім'я. Ось тут зверху натискаємо і вводимо своє прізвище. Можна додати клас, можна не додавати. Тепер зверніть увагу, зверху є чоловічок з плюсиком. Натискаємо. Ми маємо змінити налаштування доступу. Робити це треба ось тут. Натискаємо. Ось це ланцюжок, який дасть змогу нам скопіювати посилання на наш документ. Але спершу ми маємо змінити дозвіл на перегляд документа за посиланням. Натискаємо «Змінити», стрілочку і «Доступно тим, у кого є посилання». Є багато варіантів: читач, коментатор, редактор. Залишаємо читача. Тепер ви можете скопіювати ось це посилання. Просто натискаємо і копіюється посилання автоматично. Наш з вами телефон його запам'ятав. Можна тепер згорнути, перейти до Human. Весь цей час посилання буде зберігатися у пам'яті телефона. Зайти у ваше завдання, у панелі завдань, знайти завдання з інформатики та здати його, прикріпивши посилання, натиснувши на зображення ланцюжка і вставивши туди те посилання, яке зараз у пам'яті вашого телефона. Якщо у вас виникають запитання, зв'яжіться зі своїм учителем інформатики.